Пронто, пронто, мої кохані, і так дивимось. Яка таємниця прихована від вас? Думайте про себе, я думаю про вас. Амулети на особисте життя. Ви прохали знижку, нарешті вона є весь цей тиждень. Дякую, що пишете мені, що заказуєте особисті розклади, що заказуєте амулети і чекаєте. До речі, якщо у вас є амулет на особисте життя, то амулетом на любов ви можете усилити дію амулета на особисте життя. Це трішки різні амулети, тому пишіть, розкажу різницю. Скажу лише одне: все в ваших руках. І завдяки картам Таро, енергія, завдяки якій ви станете на ту веху, де ви будете щаслива, вона додається в ваше життя. І все це притягується. І все це вищі сили, які чекають, коли ж ви скажете: так, я хочу, щоб ви трішки пошаруділи в моєму житті. І так дивимося, яка таємниця. Ох, якась людина, комарі, зробить вибір щодо кохання з вами. Це людина, яка вас кохає, але був третій фактор, який вам заважав будувати відносини, і ця людина зробить вибір. Так, цю людину зараз нічого взагалі не приводить у стан радості, нічого. Тобто ця людина незадоволена. Так, чому? Тому що меч. Тому що нема з вами відносин, а вони були в закінченні або на паузі. Причому якось відносини рухнули і в голову кусають, Боже, в одну мить. Так, і, дівчаточки, чому? Тому що ця людина мала якийсь третій фактор, тобто ніяк не могла визначитися, або ви, або щось третє, що заважало вам будувати відносини. Він хитрував, маніпулював, не договорював, знов про нього, все про нього. У нього було дуже багато ілюзій, фантазій. Він сам собі вигадав щось і як що буде, да, і жив в якомусь нереальному світові. Можливо, когось курив, дівчата, або коловся. Вибачте, все таке є, бо роблю багато розкладів. І причому це було дуже багато, тобто часу, коли він не бачив реальну картину. Він не бачив те, що ви його золотий пентакль, те, що ви його подарунок долі, дівчата. Розумієте? Так, він не розумів, що йому треба робити щодо вас якісь практичні справи. Тут навіть хтось із вас міг йому допомагати, скажу вам більше. Він вів себе по дураку, дівчата, з вами у відносинах. Так якась таємниця ж відкриється. Ще. Зараз ваші відносини висять. Яка що він вас вибере, я вже казала, але хочеться більш докладніше. Так. Скажу вам так, що йому ще він щось на вас ще й злиться, розумієте, як дитя. Так. І далі таємниця. Тобто нам не треба знати.